Лазерний рівень Shijing E вісімсот один, три D рівень з горизонтом з нижнім. Зверху це просто заглушка стоїть. Він дуже зручний для роботи з полами, з плиткою, тому що ця сама лінія максимально низько буде до рівня полу. Йде в комплекті з двома акумуляторами по три тисячі міліампер. Один акумулятор ми розібрали, подивилися, скільки, що там стоїть, скільки ампер. Так, тут три тисячі міліампер, і дивіться, стоїть дві баночки по тисяча п'ятсот міліампер. Тобто три тисячі міліампер в цьому акумуляторі і буде. Їх два в комплекті, дуже зручно. Акумулятор посадка сам рівень досить жорстко вставляється, не буде так от ходити, випадати. Має такі кнопки управління, як розблокування, та також вона є кнопкою включення і переключення різних положень. Зібраний дуже якісно, без щілин, максимально плотно, компактно. Всі міста з'єднані, з'єднання мають гумові проставки від попадання бруду та пилу. Нижня частина дуже зручна, що є така також гумова гумова накладочка, яка не дає цьому рівню скользити по поверхні взагалі. Ви його так поставили, і він просто такий неподвижний, непорушний, його взагалі ось не здвинути. Ця гумка достатньо така м'яка, вона як ніби прилипає прямо до поверхні, і здвинути його важко. Це дуже класно, що він сам по собі нікуди не з'їде. Вмикається він оцією кнопкою, це є і кнопка ввімкнення, і також режим блокування маятника. Вмикаємо. Лінія у нас зелена, чітка, тонка. Погрішність. Вони з заводу вже йдуть максимально налаштовані до двох міліметрів на десять метрів. Розбирати, калібрувати, докручувати нічого не треба, втручатися в цей механізм, крутити. Так все, як і повинно бути. Якісний рівень, який є дійсно якісним, він не докалібровується з заводу, він вже йде з заводу відкалібрований. Якщо рівні приїжджають з заводу збиті якісь, а потім кажуть, ми ось всі калібруємо, це вже не зовсім якісний рівень, тому що коли купуєте там Bosch DeWalt, я думаю, ніхто ще не чув, що Bosch DeWalt Makita знімають рекламу, що ми ось отримуємо рівні і калібруємо їх, і тільки тоді продаємо. І вони вже з заводу, все це йде налаштоване. І вже не треба лишній раз розкручувати та втручатися в цей механізм рівня. І самому робити якісь там налаштування, по десять разів відкручувати всі ці болти, збирати, розбирати. Він ось так прийшов, гарнесенький, з наклеїчками, е, ніде нічого не треба знімати. Показує досить чітко і добре. Лінія максимально вона тонка, чітка, е, працює на тридцять метрів. Е, на вулиці теж досить непогано видно, там, ну, на невеликій дистанції, там метра три-чотири, іноді можна щось даже відбити, поставити якісь відмітки. Кнопку включення розповів, і такі кнопки сенсорні для управління. В це в нас вертикалі перемикаємо, H це горизонталь вимикаємо, і серединка це режим роботи з прийомником. Тут декілька режимів є для різних прийомників електричних, які ловлять там на тридцять, сорок метрів саме для роботи на вулиці. І також є регулювання яскравості лінії або товщини. Ось коли ми зажимаємо букву В, лінія, бачите, максимально така вже не така яскрава стає. Також в комплекті пульт керування, яким також можна робити всі, перемикати ці функції, вмикати, вимикати кожну е, лінію і також регулювати яскравість лінії. Малий, компактний, але іноді дуже зручна річ, тому що коли ви вже поставили рівень, налаштували, і десь на штативі, на триноги чи на штанги під потолком повісили, і щоб його не чіпати, вимкнули або перемкнули якусь лінію. Досить також е, добре, що ложать і комплектують рівні такими додатковими пультами. Він теж непоганий по якості. Такому дизайну досить все гарно разом виглядає. Е, в комплекті також рівень має ось такий кейс, максимально якісний, хороший завіси. Дивіться, такі замки товсті, чітко закриваються. Навіть якщо з рівнем коли щось трапиться, цей кейс навіть пригодиться під якийсь інший інструмент. Що максимально прикольний, якісний, яскравий, рівненький, все, дивіться, як плотно, щільно закривається. Відкрили. В комплектацію має отакий тримач на неодимових магнітах для стіни, щоб рівень можна ставити. Сюди отак він прикручується.
Підвішується і висить на потрібній висоті. Якщо нема де прикріпити цей тримач на стіні, є в комплекті така пластина металева. А цю пластину металеву можна кріпити до стінки ось такими гвіздками. Також в комплекті перехідник під більш, більший штатив є. В комплекті є зарядний пристрій, треба бажано сюди перехідника. І також такий мікроліфт для полу. Це взагалі дуже крута річ. Підкрутили, опустили рівень. Дуже легко виставити потрібний рівень. Акумуляторів в комплекті два на три тисячі міліампер. Рівні вже продаємо не один рік, даємо гарантію, виписуємо гарантійний талон, ставимо печать. Вони працюють без про-, без проблем, досить якісні, тому ми можемо гарантувати те, що протягом року з ним точно нічого не станеться. Взагалі, якщо не кидати і дивитися, щоб він не падав, буде працювати п'ять років і більше. Якщо щось і станеться, то калібруються вони легко, голови ці також міняються, якщо треба. Ну, по відношенню ціна-якість один з найкращих рівнів, так як хто працює вже взагалі інструментом Shijing, розуміє, що і віброприсоски, і присоски для плитки для перенесення, також плиткорізи є одні з найкращими взагалі в Україні по відношенню ціна-якість. Це інструмент, який коштує досить дешево, навіть порівняно з іншими аналогічними інструментами, іноді навіть дешевше середнього, але по якості вони точно вище середньої якості. Тому що от я вам показав макс всю комплектацію, ось рівень, якийсь максимально приємного, такого тактильно, тактильно приємного пластику, недешевого, класно зібраний, з отаким ось великим комплектом, і ціна його в Україні від, там, від трьох з половиною до чотирьох тисяч. Його можна купити ось в такій великій комплектації, три D рівень, з рік гарантії від перевіреної компанії Shijing.